Покажу вам, як ми боремось з кротами. Такі препаратики продаються на основі карбіду. Таблетка випаровується. Ацетилен травить кротів. Ось такі вони форми, є різні виробники. Ось такі вони повинні бути півкруглої форми, бо є така сама упаковка в алюмінієвій коробочці, але вони прямі, то вони неефективні. Кидаємо в нірку, зверху кладемо грудку або якусь пластинку, дощечку, загортаємо. Газ виділяється, розходиться по норах, шкідник гине. Негуманно, але ефективно до 90%. І заодно подивитися кругом на грядках, чи немає інакшого виходу. Тому що газ буде вивітрюватися і не буде ефективно діяти.